На цій картині Павлу Горобцю двадцять п'ять років. Малював його наставник Григорій Цис, полтавський портретист. Далі роботи самого Павла Матвійовича. Особливе місце з-поміж них посідає ліричний пейзаж.
Це наш полтавський художник, він тут народився і, власне, очолював навіть уже після війни в шістдесятих-сімдесятих роках наш полтавський музей.
У перший рік після війни Павло Горобець став працювати у Полтавському художньому музеї, спочатку заступником директора з наукової роботи, а у шістдесятих-сімдесятих роках – директором. Вулиці Полтави та околиці міста – улюблені мотиви художника. Музейники розповідають, добре давався йому і графічний портрет та дружній шарж. Цю виставку приурочили до сто десятої річниці від дня народження художника. Він народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року.
Роботи Павла Матвійовича знаходяться в приватних збірках. У нас тут у музеї шістдесят одна його робота живописна і дуже багато графічних, більше двохсот.
На виставці представлені роботи різних періодів життя художника. Ці картини можна буде побачити протягом року, обіцяють у музеї.